Слава Україні! Товариство, давайте розпочнемо цей мій виступ з моєї пропозиції, з нашої пропозиції, хвилину мовчання і вічна пам'ять усім героям, патріотам, які борються проти ненависного бандитського режиму, який узурпував владу в нашій державі. Вічна їм пам'ять. Дякую. Знаєте, коли вчора ми були в Януковича, то задали йому запитання. А ви взагалі маєте якісь емоції внутрішні? От як би ви себе почували, якщо би отак, в мирний час, вбили вашого брата, вашого сина, вашого близького родича? Що би у вас було на душі? Невже ви би так спокійно на це все споглядали і говорили? Дуже багато тої маячні, чесно кажучи, яку ми вчора почули. Мені би так хотілося, люди добрі, вам детально розказати про те, як тривали ці перемовини, але оскільки вони тривають далі, і оскільки я, як один з тих, якому ви доручили ці перемовини вести, на жаль, я повинен свою емоцію і своє бажання стримувати. Хоча, повірте, це є дуже складно. Я думаю, що ви розумієте, коли йдуть переговори, перемовини, то ті люди, які його ведуть, мусять себе поводити як дипломати і мусять все-таки, якщо ми хочемо досягнути результату, адекватно до ситуації себе позиціонувати. Ви знаєте, от вчора я виступав перед вами тут на мітингу, мені так було тяжко говорити. Не тільки тяжко через те, що і ви відчували, і я відчуваю, і через те, що відчуває вся Україна, але мені тяжко було говорити, бо я розумів, що те, що мені хочеться сказати, те, яку емоцію, яку біль, який протест і яку ненависть мені хочеться вилити вам, поділитися з вами, я, на жаль, цього не можу зробити.
Я, на жаль, як політик мушу фільтрувати деякі свої висловлювання, виходячи з теперішньої ситуації. І я сподіваюся, що те, що я говорив, ви прочитали між рядками, те, що я хотів вам сказати. Бо я думаю, ми зараз з вами і з усією Україною, ми з вами поглядами спілкуємося, ми думками спілкуємося. І найважніше, що наші серця б'ють в унісон. Вчора, крім цієї зустрічі з президентом, у нас була зустріч з послами іноземних держав. І ви знаєте, це вже є той період, коли світове співтовариство розпочало не тільки заявами про підтримку нас і про тести проти застосування сили діяти. Ви знаєте, що вже вчора посольство Сполучених Штатів Америки оголосило інформацію, що введені відповідні санкції проти цілої низки чиновників України, які порушують права людини. Їм були відкликані візи в США і, відповідно, не тільки їм, а членам їхніх родин. Це вже перший дуже дієвий крок. Крім того, ми знаємо, що вони зараз активно усі слідкують за всім тим, що зараз відбувається, і за реакцією влади. І, відповідно, вони дають свою реакцію Януковичу і тим, хто його зараз оточує. В нас зараз є з вами дуже важливий період нашої боротьби. Бо насправді те, про що я говорив спочатку, є емоція і є бажання певним чином діяти. Але якщо ми собі ставимо за мету перемогу, а не просто процес боротьби, то ми повинні діяти з розумом. Ви погоджуєтеся з тим? І коли ми з вами, всі українці, які борються проти тої банди, це є українське військо, ми повинні діяти як здисциплінована армія, яка виконує накази і яка має логіку в своїх діях. Наша поразка, яку, до речі, дуже чекають і на Печерських пагорбах, і в Кремлі, вона може бути від того, що ми будемо розділені. І правильні тези тут лунали з цього Майдану. Сьогодні чвари, сварки, непорозуміння, амбіції, вчорашні образи мають відійти далеко-далеко за дужки.
Сьогодні ми маємо бути єдиними, як ніколи. Але ми маємо розуміти логіку наших дій. Чому ми робимо такий крок, а не такий? Чому ми йдемо кудись, для чого ми йдемо і який буде наслідок, і який результат? Чому ми стоїмо, для чого стоїмо, який наслідок, який результат? Товариство, ви погоджуєтеся з тим? Це дуже важливо. Вкрай негативно, коли починаються всі ці чвари і підігрування намаганням Банкової і Кремля нас тут розсварити між собою. Це є дуже негативно. Повірте мені, товариство, ви нам дали мандат довіри, ви за нас проголосували, і ви кажете, ведіть нас за собою. Ми постійно виробляємо тактику наших дій. Не думайте, що воно так появляється от з нічого. Є певний процес. Вірте, ми знаємо, що робити. І при теперішній ситуації, я переконаний, наші спільні дії, вони є абсолютно звитяжними в майбутньому. В третій годині перемовини будуть продовжуватися. Подзвонили від Януковича, вони нас чекають в третій годині. Який пакет наших вимог? Я хочу, щоб ви це знали, бо це є наші спільні вимоги. Ми лишень в даній ситуації, ну, є вашими послами. Перше. Ми ставимо питання негайного зупинення кровопролиття, братовбивства тут в Україні. Тут, в центрі Києва, і не тільки в центрі Києва. Бо гинуть люди не тільки на Європейській площі. Сьогодні тітушки, беркути, сьогодні якісь невідомі кримінальні елементи викрадають наших активістів, вивозять їх у ліс і тероризують їх, знущаються над ними, як морально, так і фізично, і залишають помирати. Ви знаєте, ті приклади, коли, вибачте, людину знаходять в лісі, голу, з мішком на голові, і ті негідники розказують нам, що він помер від переохолодження зі зв'язаними руками. Як так трактувати їхню таку позицію? Щойно відбулася прес-конференція одного молодого хлопця з Львівщини. Він є сином такого патріотичного священника, отця Низькогуза.
Отця, який завжди був разом з нами в перших лавах. Завжди, коли нація повставала, отець, як священник, який буде, має бути разом зі своєю паствою, ставав перед нами з великим хрестом в руках, казав, що будь-яку добру справу треба починати з молитви, благословляв нас, і ми йшли разом на боротьбу. І ось його син, як і багато молоді, сімнадцять років хлопці, зловили, вивезли в ліс, розібрали до гола, вибачте, ножем порізали сідниці, позапихали ножа. Слухайте, то є звірі, це не люди, це не люди. І я так розумію, що вони ще від того всього задоволення отримують. Неймовірними зусиллями вдалося цього хлопця витягнути звідти. А скільки зараз сидять? Вже ми рахуємо не на одиниці, не на десятки. Вже сотнями рахуємо тих, хто пропав, тих, кого треба десь зараз розшукувати, тих, хто десь в міліції, десь хтось в лікарні. Але ж люди бояться в лікарню йти, бо ті тітушки-негідники разом з владою, міліція зразу дає вказівки, що ось там в лікарні з відповідними кульовими пораненнями або пораненнями від гранат поступають люди, то зразу моментально їх там вичисляють і витягують звідти. Я звертаюся до лікарів. Шановні колеги, до вас так говорю, бо сам маю медичну освіту. Я вас дуже прошу, ви давали клятву Гіппократа, ви присягали. Як ви можете? Я особливо звертаюся до тих, особливо деяких головних лікарів, тих адміністраторів сьогодні, які дають міліції наводки, дзвонять і розказують, ото з Майдану привезли. Шановні колеги-медики, схаменіться! І якщо ви думаєте, що про вас поки не знають, ви глибоко помиляєтеся. Якщо зараз не знають ваших облич, завтра народ буде знати обличчя всіх тих лікарів, які сьогодні, порушуючи присягу Гіппократа, які переступаючи через якісь людські почуття, здають наших патріотів, героїв, українців, які борються проти того режиму. І найцікавіше, що ті, хто сьогодні гинуть, що ті, хто з пораненнями поступають в лікарні, Заради чого? Та заради так само тих самих докторів вони то роблять, і сімей їхніх, щоб той самий доктор мав добру зарплату, добрі умови праці, і щоб їхні сім'ї себе належно почували. Як ви можете здавати сьогодні цих хлопців? Як ви можете направляти міліцію і тих псів з того режиму, щоб вони викрадали, вивозили в ліс, розбирали до гола і знущалися з наших патріотів? Але насправді переважна більшість лікарів і середнього медичного персоналу нині по всій Україні є на нашій стороні. І я навіть дякувати не хочу, тому що це просто громадянська позиція. Ми знаємо і бачимо, як наші медики і тут, на профспілках, і всіх тих інших пересувних медичних пунктах, і там, на Європейській площі, героїчно лізуть під кулі, не бояться, витягують наших поранених. Як вони роблять їм перев'язки, як вони етапують їх у лікарні, надають необхідну першу медичну допомогу. І я пишаюся тими людьми. І знаєте, часом приємно, ідеш десь випадково, о, зустрічаєшся, однокурсник, о, десь разом вчилися, о, разом баскетбол грали за медичний інститут. І ти туди розумієш, вся нація, весь народ повстав проти того режиму. Ще раз прошу, колеги-лікарі, головні лікарі, адміністратори, не здавайте, майте совість. Зрештою, Господь все бачить. Нехай всередині ви відчуватимете краще комфорт, ніж щось протилежне. І повірте, це добро, яке ви сьогодні будете робити для нації, для нас усіх, воно вам сторицею повернеться. Також, шановне товариство, я би хотів, щоб ми усі зараз тут Майданом привітали з сьогоднішнім таким великим-великим ювілеєм нашого духовного отця, блаженнішого патріарха Філарета. Вітаємо нашого патріарха. Нехай многая літа буде для нашого духовного отця. І ви знаєте, я взагалі за своєю вірою є греко-католиком, але я пишаюся тим, що українська нація має також такого проводиря духовного, такого духовного пастира, як владика Філарет.
Київський патріархат, Українська православна церква. Знаєте, коли він виступає зараз, коли він своєю молитвою допомагає нам в нашій боротьбі, коли він, не боячись, чітко розставляє акценти, хто правий, а хто не правий, я пишаюся тим, що наша нація має таких синів. Вчора, на День Соборності, знаєте, Янукович роздаровував ордени. Ну, звично так є. Своїй свиті дарував. І Філарет на своє вісімдесятип'ятиріччя так само був удостоєний таким орденом. Я вас хочу спитати, хіба така людина, яка стільки зробила для української державності, для того, щоб об'єднати, згуртувати, зміцнити українську церкву, при тому, що шалений тиск був зі сторони Москви і Московської церкви, він зумів зберегти священників, він зумів розбудувати церкву, він зумів згуртувати українську церкву. Скажіть мені, хіба такий чоловік недостойний найвищих нагород нашої держави? Напевно, що достойний. І звісно, що ніхто би слова не сказав, якщо би владика прийняв ту нагороду. Але владика, коли ми сьогодні його вітали, сказав: чи можу я, як духовний отець, який є разом зі своєю паствою, в той час, коли гинуть невинні патріоти, сьогодні приймати якісь нагороди з рук тих, хто вбиває? І він відмовився від цієї нагороди. Він відмовився від цієї почесті. Вітаємо! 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 Дуже би хотілося, щоб владика цього, цей наш голос Майдану, це вітання почув сьогодні. Але він його чує, повірте, він його чує. Ми були з Арсеном в нього, ми йому розказали про ті переговори, які вчора велися, і він нас благословив. Він нас благословив на успішні перемовини. І він сказав дуже мудрі слова.
Він сказав, пам'ятайте, коли ви йдете на ці переговори, ви маєте говорити не від себе і не для себе. Ви маєте говорити заради України. І ви думайте, то при кожному сказаному вашому слові, при кожній вашій дії. Ви сьогодні маєте величезну відповідальність. Відповідальність перед завтрашнім днем. І ви маєте усвідомлювати і розуміти, вся Україна зараз переживає за Майдан, за боротьбу української нації. Господь так розпорядився, що вам доручив зараз вести перемовини. І ви маєте пам'ятати, що все, що ви робите, ви маєте робити заради України, заради великої ідеї української нації. Я хіба можу тільки приклонитися низько, подякувати і сподіватися, що буде результат. Наступне товариство. З чим ми йдемо зараз до Януковича? Та ганьба сто раз. Давайте ганьбу закричимо. Ганьба! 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 Отже, перше. Ми ставимо питання про зупинення кровопролиття і братовбивства в Україні. Друге. Ми ставимо питання про негайне скликання сесії українського парламенту, на якому має розглядатися питання. Перше. Скасування усіх тих неконституційним методом ухвалених законів шістнадцятого січня. Друге. Там має стояти питання на сесії про відставку уряду Азарова. І воно не просто має там стояти, а партія регіонів, яка має більшість, вона повинна за цю відставку проголосувати. Бо якщо вони хочуть нас обдурити, поставити питання в порядок денний, знов, як це вже раз було, і не дати голосів, сенсу немає ніякого. До речі, коли ми вчора зустрічалися з Януковичем, був такий один цікавий момент. Янукович каже, ну, в принципі, ми готові то питання обговорити про відставку. І каже, дайте там вказівку, щоб Азарова повернути з Давосу. Ви знаєте, що він поїхав в Давос. Та послухай! Та послухай! Та послухай! Каже, давайте Азарова відкличемо з Давосу. Ми так думаємо, ну нічого собі, відкликає. А тільки но ми вийшли від Януковича, а нам журналісти кажуть, так його звідтам вигнали. Йому візу за, за, з, скасували. І навіть не пустили туди.
Отже, відставка Азарова. Наступне. Декриміналізація усіх учасників протесту. Не тільки до двадцять шостого грудня, як вже закон є, але і всіх тих протестних акцій, які відбуваються впродовж усього того часу. Ми маємо, люди добрі, пам'ятати, усі, хто бореться проти режиму Януковича, це є наші побратими. І я ще раз і ще раз хочу наголосити. Навіть якщо якісь дії кимось були не погоджені, зараз час чварів не може бути. Будь-хто, хто страждає від того режиму, це наш побратим або наша посестра, так? А що це значить? Що всі мають знати, пліч-опліч стоїмо і маємо захистити один одного. Кожен має це знати. Я вже вчора повідомляв, що ми Народною Радою ухвалили рішення. Допомога сім'ям загиблих. Не залишимо їх в тій біді. Ну і кожен має знати, хто б як би не постраждав, ми разом, знаєте, як члени однієї родини. Наступне товариство. Далі ми маємо ставити питання про покарання тих, які порушують закони України і неконституційно використовують силу проти мирних мешканців. Вони, очевидно, будуть ставити питання про обмін. Мовляв, ми не хочемо притягувати до відп... не будемо притягувати до відповідальності ваших, а ви, мовляв, відмовтеся від притягнення до відповідальності наших. Ну, бо як переговори йдуть, то щось таке подібне відбувається. Але скажіть мені, будь ласка, а ті, хто вбивали, це що? Це що? Так собі одним розчерком пера відмовитися від кримінального переслідування їх? Е, ні. Я хочу вам і їм нагадати. Зараз в Польщі і в Литві судять тих омонівців, які двадцять п'ять років тому назад били мирних мешканців і порушували закон. Вони думали, що сховалися від відповідальності. Нічого подібного, не сховалися. І тому вони теж мають знати, час розплати обов'язково настане. Отже, наступне. Ми маємо розпочати процес конституційних змін, тобто нам потрібні нові правила життя в країні. Ми чітко задекларували президентові, такою, як держава зараз є, бути більше не може. Тобто нові закони, нова конституція. Найпростіше зараз повернутися до Конституції четвертого року, тим більше скасування Конституції четвертого року Януковичем було незаконним.
Всі ті, знаєте, конституційні суди, які є кишеньковими, вони, звісно, що просто-напросто виконали політичне, а не юридичне рішення. Наступне, товариство. Нам потрібні нові вибори. Нам потрібне повне перезавантаження усієї влади. Янукович каже, давайте спочатку вибори парламенту. Що, стоп. А нащо нам вибори парламенту без виборів президента? Це якщо вибори парламенту, це значить єдиною легітимною владою на той час хто є? Президент. Крім того, ви розумієте, нащо їм зараз вибори парламенту? Уявіть собі, вони зараз оголошують вибори парламенту, то нам що, на Майдані стояти чи виборами займатися? Вони нас хочуть втягнути в цей процес. Майдан може розійтися тільки тоді, коли будуть зреалізовані наші вимоги, хоча б в основній їхній частині. Ну так же ж, товариство? Наступне. Якщо проводити вибори, то нам потрібний новий виборчий закон. Бо за таким виборчим законом, як сьогодні, проводити вибори є смішно. Бо ми їх все одно програємо, бо вони нафальшують, наманіпулюють. Нам потрібен новий склад Центральної виборчої комісії, де би було паритетне представництво представників влади і представників опозиції. Оце є ті кроки, які обов'язково мусимо досягнути і зробити. Ми ж мали вибори в грудні місяці. Отут кияни, багато є киян, пам'ятаєте, як в Шевченківському районі Юрко Левченко від «Свободи» на сімнадцять відсотків по екзитполах перемагає Пилипишина, а він стає народним депутатом. Тому що сфальшували, і ми знаємо, як сфальшували. До речі, в спеціалізованих медичних установах, в тюрмах і таке інше. Знаємо, де кидали, як кидали, як махлювали, як протоколи підписували. Но зато Пилипишин дістав серйозну ганьбу. Коли присягу народного депутата ухвалював, то ми його добряче гречкою засіяли. Він то гречку людям, а люди йому назад її повернули. І хай тепер відмивається від тої ганьби. Товариство, оце є найважніші кроки, найважніші вимоги, з якими ми зараз на третю годину ідемо і продовжуємо ці перемовини. Чи ви погоджуєтеся з тим пакетом? Даєте добро на те, щоб ми саме таку лінію вели? Дякую, товариство. Ми обов'язково після тих перемовин приїдемо до вас і вас проінформуємо. Що ви мені вкажете? Вже час? Яка година? Банду! Банду!
Банду! Банду! Банду! Переможемо, товариство! До речі, щойно зі Львова, з мого рідного Львова прийшла інформація. Наші патріоти-майданівці зайшли в приміщення Львівської обласної адміністрації і заставили голову обласної адміністрації при всіх написати заяву про відставку. А перед тим сесія Львівської обласної ради проголосувала про невіру, про недовіру так званому губернатору. Так що, товариство, до перемоги, до боротьби! Україна повстала! В кожний клаптик України має горіти протестом проти цієї банди. Ми зараз маємо, створивши сотні самооборони, такий чинити опір не тільки тут в Києві, а всюди по всій державі, щоб вони не мали ні сил, ні можливостей реагувати на те, що вся Україна повстає проти них. Отоді й звалимо режим, отоді й буде правда і буде наша звитяга. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Пішов до гаранта.